А ось форвард київського «Динамо» Дьємерсі Мбокані пропустить перший навчально-тренувальний збір, який команда Сергія Реброва проведе з чотирнадцятого по тридцяте січня в Іспанії. Конголезький нападник отримав виклик до національної збірної і разом зі своєю командою виступить на Кубку африканських націй, що розпочнеться з сімнадцятого січня на території Екваторіальної Гвінеї. На континентальній першості Чорного континенту збірна команда Демократичної Республіки Конго, кольори якої захищає нападник «Динамо», на груповому етапі поміряється силами з командами Замбії, Кабо-Верде і Тунісом. Фінальний матч Кубку африканських націй відбудеться восьмого лютого. Тож у випадку вдалого виступу збірної Конго Мбокані може пропустити і початок другого тренувального збору динамівців, що пройде у такій, у той такій Іспанії з четвертого лютого.
Любого игрока, который приглашают в сборную, это престижно для клуба. Но в то же время это чревато, э, что мы на какое-то время можем Мбокани потерять в лучших своих кондициях.
Это очень серьезный турнир, и это, наверное, эм, очень хороший, очень хорошая проверка для него, потому что он пропустил достаточно большой период, и сейчас и подготовка к этому турниру, и, конечно, турнир на высочайшем уровне, наверное, пойдет ему на пользу. Что будет дальше, посмотрим, до, до какого рубежа он э, дойдет, и дальше уже будем планировать его подготовку.